Січень місяць, а так, ніби весна, снігу немає, температура плюсова. Вирішив з'їздити на річку, трошки розімнусь. Лебідь, ніби лебідь застряг. Переїду на той берег, можливо, доберуся до нього. Щось він не подає ознак життя. Я переїхав через місток на другий берег річки. Дорога тут поганенька. Місце приблизно я замітив. Не знаю, чи вийду на нього точно. Можливо, він ще живий. Просто застряг в кущах чи в сітці. Дальше не проїду. Піду пішки. Ні, це дальше. Можливо, тут. Так, це десь тут. Це десь тут, здається, ліворуч. Ось. Як туди добратися? Здається, він не ворушиться.
Ні, все. Він загинув. Попробую дістати. Потрібно дістати його, закопати. Такий великий, такий гарний. Я його ледь піднімаю. Жалко. Можливо, і недавно помер. Шия ще рухома. Туловище тверде. Видимих пошкоджень не виявив. Дзьоб який синій став. Викопаю ямку, закопаю подальше від річки. Я думав, можливо, лебідь заплутався в рибальських сітках, але ні, коли я підійшов, сіток я не побачив. Він був затиснутий між палицями, які стирчали з води. Але живий здоровий лебідь звідти міг би легко вийти.
Зовнішніх ушкоджень теж не було. Єдине, що я зараз згадую, на кінці шиї було таке потовщення. Можливо, він проковтнув якийсь груз чи пінопласт. Не знаю. Хлібом лебедів теж не можна годувати. Було багато випадків, коли птахи від цього гинули. Зимою швидко наступають сутінки. Жалко такого величного, красивого птаха. Як писав Едгар По, довершену красу завжди доповнює проблисок смутку.